Гарного часу. Починаємо практику. Розслабляємось, переносимо наше концентрування всередину і починаємо повільно дихати. Відкриваємо канали, розслабляємось. Починаємо дихати. Повільний вдох і повільно видихаємо. Наступна форма. <clears throat> Кладемо руки на живіт, розслабляємось і розводимо руки. І візуалізуємо, що в нас всередині між наших рук золотий шар, золота куля. І дуже повільно рухаємось вліво. І ми рухаємось корпусом по одному напрямку. Ми не розвертаємо корпус, рухаємось, начебто ми рухаємось по ровної рельсі. Розслабляєтесь.
Рухайтесь легко, з легкою посмішкою всередині. Це розслабляє повністю нервову систему, покращує ваш настрій, покращує якість вашої енергії. І повільно закінчуємо. І прибираємо цей золотий шар, кулю в серце, серцевий центр. Наступна форма. Відправляємо руки глибоко у Всесвіт. Беремо там чисту кулю золоту так само і дуже повільно рухаємось. Якщо вам зручно згинатись, згинайтесь, як я роблю, а якщо не зручно, то робіть це мисленно. Відправляєте глибоко в землю, а потім відправляєте у Всесвіт. Берете кулю чисту і проводите, якщо вам незручно, я покажу як, ви думками відправляєте кулю глибоко в землю, а потім длинними руками, довгими, берете кулю із землі і повільно, поступово відправляєте глибоко у Всесвіт. Вправа називається «З'єднуємо небо і землю». Розслабляємось.
І останній раз відправляємо кулю у Всесвіт, беремо її із Всесвіту, відправляємо в землю і відправляємо її в нижній центр, за пупок, в живіт. Таким чином ми набираємо багато енергії і балансуємо енергію внутрі, всередині нашого тіла. Розслабляємось. Наступна форма. Розтираємо руки, дракон. Кладемо на нирки і повільно обертаємо тілом вліво спочатку. І ми візуалізуємо, що ми великий дракон, який підіймається з дна океану. Підіймаємось на поверхню океану і перемішуємо океан потужним, красивим тілом мудрого дракону. Вода омиває наші нирки. Вода і нирки – це одна енергія. Через те треба пити чисту воду завжди. Не чаї, не каву, а просто чисту воду. Дуже корисно для нирок. Розслабляйтесь.
І в зворотньому напрямку. І повільно закінчуємо. І остання форма. Ми розслабляємо голову, розслабляємо шию, розслабляємо повністю своє тіло, відпускаємо нашу маску, обличчя повністю. І ми протрушуємо наше тіло. І таким чином ми все зайве виводимо з нашого тіла. Розслабляйтеся. І ми п'яточками б'ємо по полу, і таким чином у нас і нирки відновлюються, і Ш К Т відновлюється, розслабляється діафрагма, розслабляється шия, стреси, спазми, напруга, тривога, все виходить. Закінчуємо. Розтираємо руки до гарячого, до теплого. І омиваємо своє обличчя, масуємо вуха, масуємо кожу голови, Масуємо шию. І прохлопуємось добре. Сьомий шийний. І кулачками масуємо наш поперек. Масуємо добре. Це дуже важливо. Знімає напругу, знімає спазм, і хребет повертається на місце. І ви можете заводити руки максимально високо, глибоко і трошки простукувати себе. Гарного дня, практикуйте, будьте здорові, до завтра.